А тепер я надам слово дикторам нашого каналу сорок, працівникам нашого каналу сорок, нашого обласного теле-, міського телебачення Тамарі Павленко та Ігорю Бойчуку.
Шановні глядачі, гості, наше міське телебачення, хоча воно ще дуже молоде, але вже набирає силу і стає на ноги, заснувало так званий свій приз. Найчарівніша, найпривабливіша і сама фотогігієнічна дівчина, це вже буде вирішувати наш оператор Андрій Соболевський, який знаходиться в залі, буде право називатися Міс Т В сорок. Це ми так умовно назвали.
Умовна назва. А завтра ми надіємось повідомити про свій вибір, і та із чарівних учасниць отримає скромний приз, відеокасету із записом двох днів шоу-конкурсу і основне – гарантії і контракти про подальшу нашу співпрацю. Адже канал сорок так потребує молодих, свіжих і красивих сил.